Український півзахисник Георгій Судаков офіційно став гравцем лісабонської «Бенфіки». Перехід двадцятидворічного футболіста зі «Шахтаря» став одним із найгучніших трансферів цього літа і вже увійшов в історію обох клубів. За даними провідних ЗМІ та інсайдерів, включно з Фабріціо Романо, сума трансферу склала двадцять сім мільйонів євро гарантовано. Ще до п'яти мільйонів «Шахтар» може отримати у вигляді бонусів, залежно від успіхів гравця в новому клубі. Також у контракт внесено важливий пункт. «Шахтар» збереже двадцять-двадцять п'ять відсотків від суми майбутнього перепродажу футболіста. Ця угода стала рекордною для «Бенфіки» і однією з найбільших в історії «Шахтаря». Георгій Судаков підписав із «Орлами» п'ятирічний контракт. У новій команді йому відведено особливу роль. Він отримав легендарний десятий номер, під яким свого часу виступали Еусебіо та Руй Кошта. Український нападник Владислав Ванат офіційно змінює клубну прописку. двадцятитрирічний форвард переходить із київського «Динамо» до іспанської «Жирони». За інформацією провідних європейських інсайдерів, включно з Фабріціо Романо, каталонський клуб активував релізну суму у розмірі двадцять мільйонів євро. Саме ці кошти були прописані у контракті гравця з «Динамо». Переговори між клубами тривали декілька тижнів. І зрештою «Жирона» погодилася виконати фінансові умови киян. За іншими даними українських ЗМІ, остаточна сума може становити п'ятнадцять мільйонів плюс відсоток від подальшого перепродажу футболіста. Однак ключові джерела підтверджують саме сценарій з активацією клаусули. Ванат підпише п'ятирічну угоду з «Жироною». Клуб бачить у ньому одного з лідерів атакувальної лінії на найближчі сезони. Для самого футболіста це стане дебютом у топ п'ять європейських лігах. Перехід Владислава Ваната – найдорожчий трансфер в історії київського клубу після продажу Андрія Ярмоленка у Дортмундську Боруссію. Дортмундську Борусію. Ця угода дозволить «Динамо» суттєво зміцнити фінансове становище та інвестувати у підсилення складу. Ванат ставить перед собою завдання закріпитися в Іспанії та довести свою конкурентоспроможність на найвищому рівні. Його трансфер уже називають важливим сигналом для інших українських гравців. Попри складні часи, наші футболісти залишаються затребуваними в топ-чемпіонатах. Чи зможуть наші козаки закріпитись в основному складі? Пишіть в коментарях.